Національний телемарафон продовжує мовити в прямому ефірі на каналі один плюс один. В студії цього ранку працюватиме Руслан Шаріпов і я, Марічка Падалко.
Долучаємо до нашої розмови Дмитра Жмайла, співзасновника та виконавчого директора Українського центру безпеки та співпраці. Будемо говорити про ситуацію на фронті. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Доброго ранку, пане Руслане, доброго ранку, пані Марічка.
Доброго ранку.
Пане Дмитре, перед тим, як почати розбирати, що відбувається в деталях на фронті, хотілося б звернути увагу на заяви Стіва Віткоффа, спецпредставника Дональда Трампа. І учора він говорив про те, що війну в Україні можна завершити до кінця року, тобто фактично за чотири місяці. Ось на Fox News, на американському телеканалі, він сказав, що Путін справді хоче завершення війни, а мирна пропозиція на столі. Це такі політичні заяви, а от з військової точки зору, наскільки за чотири місяці можна завершити військові дії на такій протяжності фронту, як ми маємо, більше тисячі кілометрів і з такою кількістю техніки? Наскільки це взагалі реально?
Ну, відповідно, повне завершення бойових дій за такий короткий термін нереально, але ми прекрасно розуміємо, що будь-яке перемир'я з росіянами ми, скоріше за все, на перших порах будемо бачити те, що ми бачили з дві тисячі чотирнадцятого по двадцять другий рік в зоні проведення операції Об'єднаних сил. Тобто провокації, поки не буде розпочато мирний процес відведення військ, звісно ж, вони будуть продовжуватися. Очевидно, Віткофф, як і весь світ, дивиться на плани Російської Федерації, які полягають, які зараз є дуже і дуже прості. Це проведення літньої кампанії, які, на щастя, вже можна сказати, що вони провалили, тому що основних цілей вони не досягнули. Ну і, відповідно, тепер росіяни готуються до проведення осінньої кампанії і, відповідно, за її результатами будуть готові розглядати різні варіанти. Чи це продовження агресії проти нашої держави і у якому форматі, тому що до цього часу, скоріше за все, російські можливості все-таки будуть зменшуватися, чи, відповідно, якщо вони досягнуть якогось успіху на окремих ділянках фронту, продовжувати наступну зимову і весняну наступальні кампанії. Тому, ну, в принципі, якщо говорити прямо, то заява має сенс, це все абсолютно реалістично, але про якусь конкретику ми зможемо говорити лише ближче до кінця осені.
Пане Дмитре, Генштаб напередодні підтвердив те, що бої тривають в двох селах Дніпропетровської області, хоча заперечив їхню окупацію. Якраз заперечив у відповідь на повідомлення порталу Deep State про окупацію двох сіл на Дніпропетровщині. Як ви взагалі оцінюєте ситуацію на цьому відтинку фронту?
Ну, ситуація традиційно що важка, причому, ну, навпаки, дивує, як сили оборони змогли, ну, як мінімум декілька місяців не пропускати росіян через межу, через адміністративну межу Дніпропетровської області. Але в цьому питанні нам потрібно, якщо чесно, всім трішечки випустити пару, тому що адміністративні межі, тим паче нагадую, що це сталінські області, які креслилися в тридцятих-сорокових роках минулого століття, ну, м'яко кажучи, не є таким рубіконом для того, щоб характеризувати хід бойових дій.
Тому що потрібно дивитися все-таки в ретроспективі з дві тисячі двадцять другого року, а ми все-таки маємо успіхи. Ну і просування росіян, вони, ну, в принципі, не можна, не можна взагалі їх зупинити по всій лінії фронту, тому що кількість живої сили з однієї, з іншої сторони, вона просто-напросто неспівмірна. Тому росіяни, звісно, вони хочуть зараз робити обхідні маневри. Це пов'язано з тим, що бійці двадцятого корпусу Збройних сил України не дали їм закріпитися у сусідніх населених пунктах, це, зокрема, в районі Маліївки. Тривають їхні так само бої в, при, прямо поруч в районах Новогеоргіївки. Ну і відповідно, ну, з більшою певністю можна сказати, що це все-таки бої, тому що це сіра зона, зона активних бойових дій, і противнику в цьому напрямку дуже і дуже важко закріпитися. Дуже було багато скептиків, але в той же, той же портал Deep State підтверджує, що все-таки на Дніпропетровщині зводилися фортифікаційні споруди, це і бетонні укріплення, і землянки, і так звані зуби дракони, і колючий дріт Єгоза, і багато іншого, але природньо, що вони зводилися не прямо на адміністративній межі, тому що після того, як росіяни фактично почали підбиратися до Покровська, от двадцять-двадцять п'ять кілометрів від адміністративної межі Дніпропетровської області, так само туди поступово почали налітати російські дрони, і звідти, як мінімум, з осені минулого року тривала евакуація цивільного населення. Тому поки фронт не посипався, поки немає якихось серйозних проривів на нашій лінії бойового зіткнення, панікувати точно зарано. І нагадую, що на карті зараз нашої війни це точно не Дніпропетровщина, Донеччина чи будь-який інший регіон. Зараз питання виживання всієї нашої держави. І ми підходимо саме до ключового моменту, ось до цього найтемнішої дороги перед світанком.
Пане Дмитре, чи погоджуєтеся ви з журналістами Більд, які у своїй статті на фактично кінець літа, зараз до кінця літа залишилися лічені дні, констатують, що літній наступ росіян провалився? І що це взагалі говорить про спроможності російської армії в дві тисячі двадцять п'ятому році?
Вся професійна російська армія насправді була знищена у дві тисячі двадцять другому році. Подивіться, які вони мали здобутки своїм контингентом у сто п'ятдесят тисяч у перший, другий місяць повномасштабного вторгнення. А тепер, коли їхнє угрупування нараховує більше семисот тисяч голів, то їхні здобутки, м'яко кажучи, дуже і дуже скромні. Нам дуже боліли просування, підсування до Покровська в минулий рік, але це менше одного відсотка української території. Таким чином, дві тисячі чотирнадцятий рік був для росіян ефективнішим, дві тисячі двадцять другий був ефективнішим. Тобто набір гарматного м'яса і просто-напросто закидування наших позицій, на щастя, не дали бажаного ефекту. Більше того, коли почали виснажуватися російські підрозділи і проводити ротацію, ми так само, як і вони нас підловлювали в окремих точках, підловили їх, і на, на мапі тій же Deep State з'явилися сині зони відвойованих територій, що суттєво зміщує плани окупантів і, м'яко кажучи, всі ті дедлайни, які вони собі ставили, вони провалилися. Про якийсь успіх тактичний можна говорити лише в районі Куп'янська, де вони з заходу і, і з півночі намагаються накинути клин на це місто. Але в Куп'янський напрямок також важливо не плутати, що основною ціллю росіян є не місто Куп'янськ, а саме Куп'янськ-Вузловий, який знаходиться південніше, тому що саме ця логістична артерія забезпечувала наступальні дії російської армії впродовж дві тисячі двадцять другого року, бо там є залізничне сполучення з територією Російської Федерації, і вони перекидали паливо-мастильні матеріали, особовий склад саме до цієї артерії. Тобто і там битва все-таки ще не завершилася. Тому так, однозначно, битва за Костянтинівку не почата, блокування Покровсько-Мирнограду не почато, якогось зміщення лінії бойового зіткнення на Запоріжжі не почато, на Сумщині, яка мала стати новим таким плацдармом, реваншом за Північну Харківщину, ситуація закінчилася абсолютно так само. Зараз продовжують надходити інформація, що там Збройні сили України перехопили ініціативу і продовжують контратакувати. Тому точно, з впевненістю можна сказати, що літня кампанія росіян повністю провалилася. Зараз вони будуть намагатися на осінь зробити хоч щось і врахувати ті помилки, які вони допустили.
Пане Дмитре, ви вже почали фактично відповідати на це запитання, але все-таки реалістично, яким мав би бути успіх літньої кампанії росіян?
Успіх літньої наступальної кампанії росіян мали б уже вестися в бої в Костянтинівці або принаймні на її околицях, хоча б мав розпочатися процес ось такого винесення нашої лінії фортець саме на Донеччині. Мало б уже все-таки хоча б в оперативному оточенні перебувати Покровсько-Мирноградська агломерація, як мінімум, мало б все-таки більш зрушитися питання Часового Яру. Росіяни десь добилися певного успіху на північ від міста і зайняли б уже північно-західні околиці. Але вся проблема полягає в тому, що від Часового Яру на північ тягнеться мережа хребтів, це висоти, на яких в тому числі розміщена українська артилерія, яка не дає росіянам відповідно просунутися. Це, звісно ж, і питання Лиману, що як мінімум до Лиману, бо Лиман – це стратегічна висота, висота, мали підсовуватися уже основні сили Російської Федерації. Ну і питання Сумщини – це переходу до висот, саме до висот. Я не думаю, що росіяни планували взагалі вийти на міську межу Сум, але те, що вони хотіли південніше Юнаківки і інші, і Кіндратівки, і інших населених пунктів, які вже нам на слуху, розгортати свою артилерію, щоб тероризувати місто, то це вже почалося. Натомість, ну, із таких ще інших, окрім Куп'янська, найбільших здобутків росіян, це те, що дійсно підходить до кінця битва за Серебрянське лісництво, яка тривала як мінімум роками і повністю виконала наші воїни в цьому секторі всю свою воєнну задачу на сто відсотків щодо непросування росіян. Такими успіхами про лісництво і про місто Куп'янськ, про який, ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків світу взагалі не знають, ну, м'яко кажучи, нікого не переконаєш у будь-якому форматі перемовин, чи то з американською стороною, чи з будь-якою іншою.
Цієї ночі мешканці Ростова-на-Дону чули бавовну, там було зафіксовано декілька вибухів. Рік, тиждень тому дуже потужні вибухи були на заводі «Еластік», це пороховий завод в Рязанській області, і зараз з'явилися кадри зі спутникових знімків, ось вони про пошкодження, які зазнав сам завод.
В результаті вибуху пишуть, що було втрачено триста тонн пороху. Взагалі, наскільки такої кількості пороху могло б вистачити для армії, які є, от з огляду навіть на ці кадри, це кадри тижневої давності, а з огляду навіть на них, якими є перспективи відновлення виробництва, судячи з е, супутникового знімку і от з кадрів, які ми зараз бачимо на екранах?
М'яко кажучи, м'яко кажучи, з тих кадрів, що ми бачимо, відновлення точно займе певний час, і цей час точно буде довгим. Стосовно скільки снарядів можна виготовити, то зараз російська армія приблизно в дві тисячі двадцять п'ятому році в середньому використовує від двадцяти до двадцяти семи тисяч снарядів щодоби. Із трьохсот тонн пороху, враховуючи, що основним снарядом, який вироблявся на цьому заводі, який в тому числі і використовує російська армія, є радянський ще снаряд сто п'ятдесят другого калібру, то можна виготовити десь приблизно тридцять п'ять сорок тисяч снарядів, дивлячись від самої, від самого типу боєприпасу, тому що там приблизно різна кількість порохів. Ну, але в середньому на один снаряд приходиться сім, сім, сім кілограм шістсот грам відповідного пороху. Тому винесення такого підприємства, тут воно, знаєте, нам навіть не цікаво у питанні знищення пороху чи у питанні знищення снарядів, бо також підтверджується, що близько шістсот одиниць уже виготовлених снарядів було знищено, а саме у блокуванні виробництва. Тобто, враховуючи потужності цього підприємства, тобто, що воно є все-таки головним, одним із головних у взагалі у системі виробництва боєприпасів Російської Федерації, то це буде все-таки суттєвим е, послабленням Р Ф. Я не кажу, що вони одразу відчують дефіцит, але ось оці простої цього підприємства, кожен день простою, врешті-решт відобразиться, ну, в принципі, на характері бойових дій російської армії, яка все більше, скоріш за все, буде нарощувати шахедну складову, яка буде нарощувати в тому числі виробництво еф пі ві дронів і дронів на оптоволокні. Вони концентруються саме зараз на дешевих засобах. Глобально Російська Федерація за рік виготовляє один і три мільйона снарядів, що в принципі відповідає їхній добовій дозі використання цієї типу озброєння в Україні.
Пане Дмитре, останнім часом, напередодні, під час Дня Незалежності, ми чули багато повідомлень від влади, зокрема від військової влади, про наші нові розробки, про ракети і так далі. Як ви вважаєте, це було швидше посилення нашої перемовної позиції, чи найближчим часом справді ми можемо розраховувати на якийсь такий військовий технологічний прорив з українського боку на фронті?
Я думаю, ми точно можемо розраховувати, і я ну, не думаю, що це все-таки піар-акції, тому що ефективність наших повітряних ударів зараз дуже чітко показує позиція Російської Федерації. Чому саме в останні тижні, враховуючи, що Р Ф здійснювала такий цілеспрямований терор шахедами і ракетами по території України, зокрема, головно по цивільній інфраструктурі, чому вони саме зараз почали погоджуватися саме на повітряне перемир'я? Ну, так само, як і на перемир'я в Чорному морі, вже тоді, коли сили оборони зробили всю основну роботу і відігнали флот до Новоросійська, і зараз він думає, як йому драпати далі до окупованої Абхазії, де так само розбудовується відповідно портова інфраструктура. Тому що ось оці наші далекобійні удари, які ми проводимо з дві тисячі двадцять другого року, і в двадцять другому році ми не могли навіть визнати, що це українські снаряди летять по території Російської Федерації, нарешті почали давати ефект. Всі чули про статтю, яка вийшла в Reuters стосовно того, що наші удари винесли приблизно сімнадцять відсотків нафтопереробної галузі Російської Федерації. Ну і от коли почалася така бути більш мінливою позиція Вашингтона, то, скажімо так, скоріш за все, офіційний Київ, ну, менше став брати до уваги всі застереження Заходу щодо ненанесення ударів по нафтопереробній галузі. Але ж наші дрони, ну, ми прекрасно розуміємо, що вони все-таки далекобійні, але той вибуховий заряд, який вони несуть, ну це, м'яко кажучи, далеко від того, що може нести та ж крилата ракета, чи що може нести балістика, чи інші типи озброєння. Тому, відповідно, вони якраз і найкраще підходять до для нафтопереробної галузі, і наші удари, в тому числі і по північних портах, наша знищена їх, винищена їхня логістика в районі Новоросійська, всі ці нафтові мережі, наші удари по дружбі, які стали також уже певним нашим інструментом, в тому числі і тиску на Угорщину і Словаччину, яка свідомо блокує нашу євроінтеграцію, а тепер дуже дивується, чому вони залишаються без російської нафти. Ну, тобто, в принципі, не можна сказати, що це все піар-ходи, тому що сама російська сторона визнає їхню ефективність. Стосовно ефективності тієї чи іншої зброї, все питання буде стояти в кількостях її виробництва, і, відповідно, по цих кількостях ми потім зможемо побачити їхню ефективність це в найближчі місяці. Бо ми ж всі прекрасно бачили, якими ефективними були Storm Shadow, коли вони, наприклад, розносили штаб Чорноморського флоту Російської Федерації і інші типи озброєння. Тобто про ефективність зброї дізнаємося в майбутньому, а от саме чи ефективні наші удари, ну, росіяни самі про це вже фактично сказали.
Пане, пане Дмитре, ми протягом всього ефіру показуємо ку ар-код і номер телефону, за яким можна дізнатися умови рекрутингу. Розкажіть трохи більше про ці умови. І е, хотів ще також уточнити, точніше почути вашу думку стосовно дозволу виїзду чоловікам до двадцяти двох років за кордон. З одного боку ми дозволяємо виїзд, а з іншого боку мотивуємо вступати до лав Зе Ес У категорію вісімнадцять двадцять чотири за контрактами. Вже є навіть два види контрактів, як піхота, так і Бе Пе Ел А на два роки. А от хотілося почути вашу позицію, але давайте з рекрутингу почнемо.
Рекрутинг – це ку ар код шістдесят третьої бригади, це наші нові партнери, які ми намагаємося допомогти наростити показники щодо кількості добровольців, які до них можуть прийти. Я дякую вашій команді, що даєте таку можливість. шістдесят третя бригада наразі вона пропонує різноманітні посади, це і посади водіїв, їм також потрібні люди з радіотехнічною освітою на посади операторів засобів радіоелектронної боротьби. Так само там є і відповідні бойові посади з набагато більшим грошовим забезпеченням, ну і відповідно з більшими ризиками. Це досить таки потужна команда, там працюють дуже круті рекрутери. Я закликаю кожного зателефонувати за номером гарячої лінії, відвідати сайт цієї бригади і хоча б отримати для себе всю необхідну інформацію, щоб хоча б знати, що робити, коли ти ну, до того, поки ви, військовозобов'язані громадяни зустрінуться з представниками Т Ц К. Стосовно другого питання щодо дозволу уряду на виїзд за кордон, то як мінімум з минулого року всі наші західні партнери говорили, що потрібно знижувати мобілізаційний вік до вісімнадцяти, але от категорія оцих громадян, якраз за підрахунками уряду, це, ну, скажімо так, в демографічній нашій карті найменше, то це пов'язано з кризами дев'яностих років і з падінням, власне, народжуваності. Тому для того, щоб зняти суспільну напругу, для того, щоб при-, при-, припинити цю практику, коли матері в шістнадцять-сімнадцять років вивозять молодих хлопців, часто проти їхньої волі за кордон, намагаючись там інтегруватися, і було, власне, прийнято таке рішення. Паралельно з тим, власне, і була посилена відповідальність за незаконний перетин кордону. Там і збільшені штрафи до сімдесяти, до ста сімдесяти тисяч, і тепер вже передбачено кримінальне ув'язнення. Тобто, все-таки це більш збалансоване рішення для того, щоб в цих умовах, дуже важких умовах мобілізації, певною мірою зняти напругу.
Пане Дмитре, дякуємо вам, дякуємо вам за відповіді. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому зв'язку. Далі телевізійна служба новин і Святослав Гринчук.